Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Дивіться, про що я продовжую сьогодні міркувати. Вчора ми говорили про те, що у Бога не залишиться безсилим ніяке слово. Амінь. Бог вірний, і Він буде як вірний своїй обіцянці проявляти чудеса, знамення, дива і свою силу, неймовірну силу в твоєму житті, в твоїх обставинах. Амінь. Я вчора говорив за Єлизавету, сьогодні говорю про матір Ісуса. Приходить ангел і говорить, що ти знайшла благодать у Бога. Благодать завжди у Бога. Благодать – це є Христос, це є Божа милість, яку ти не заслужив. І ось дивіться, він говорить, ти знайшла благодать у Господа, ти зачнеш у лоні і народиш. Сьогодні Господь у Христі дав тобі благодать. І Він хоче щось зачинати і народжувати через тебе. Ідеї, проекти, служіння, церкви. Щось велике, неймовірне. Господь буде вкладати. Він творець, і Він хоче творити через тебе. Амінь. І в неї питання: Господи, Боже мій, а як це буде? Вона звертається до ангела, розмовляє з ангелом. І ангел говорить їй: Дух Святий зайде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе назветься Сином Божим. І ось на що я хочу звернути увагу. Тут написано, що Марія каже: ось раба твоя, нехай мені буде за словом твоїм. Сьогодні Бог в таємній кімнаті, через слово, через проповіді, Він вкладає певне слово. І дуже важливо, щоб ми прийняли слово від Бога, і ми погодились, і ми повірили, і воно буде тоді працювати, і воно буде процвітати в нашому серці, в нашому житті, воно тоді буде реалізовуватись і активуватись в нашому житті. Ось вона говорить: нехай мені буде за словом твоїм. Вона погоджується. Нехай. Скільки людей сьогодні, чуючи слово на зібранні, вони не погоджуються, вони просто мовчать. А я говорю: амінь, це для мене, я приймаю. Це працює в моєму житті прямо зараз. Амінь. Я відкриваюсь для Божої благодаті. Я так веду себе на служіннях і всюди. Це для мене, амінь. Вона каже, нехай мені буде за словом твоїм.
Але це не все. Другий розділ, 19 вірш, тут написано, а Марія зберігала всі ці слова, всі ці слова. Коли говорили ангели, пастухи, хто би не говорив, її серце було відкрите для Божого Слова, для пророцтв, для того, що Бог буде робити. Коли люди вивільняли, ангели вивільняли слово від Бога, а Марія зберігала всі ці слова, складаючи їх у серці своєму. Багато людей сьогодні хлам всякий складають в своєму серці. Христос народився в яслях, а у багатьох людей сьогодні хлам в серці. Друзі, що ми складаємо в своє серце? Чи складаєш ти, я, ми разом Слово Боже в своє серце? Якщо складаєш, то по слову тобі і буде. А якщо ти погані речі складаєш, а якщо там гнів, роздратування, ярість, злоріччя, прокляття, ненависть, то що ти пожнеш? Що в твоєму серці? Тому Марія зберігала, складаючи в серце. Тому від того, що в серці, то і буде виливатися зовні. Те ти й побачиш в своєму житті. Дивись за своїм серцем. Амінь.